Вітаю вас, учні 10 класу! Розглядаючи попередній матеріал молекулярної фізики, ми в більшій мірі знайомилися з процесами і явищами, які відбуваються з речовиною в газоподібному стані. Але зміни температури можуть призводити до переходу речовини з одного агрегатного стану до іншого. Тому однією з задач молекулярної фізики є також пояснення властивостей речовини в рідкому та твердому стані. Сьогодні ми розглянемо основні властивості речовини в рідкому стані та ознайомимося з процесами переходу речовини з рідкого стану в газоподібний, встановимо їхні характерні особливості та механізм перебігу. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, що таке пароутворення і конденсація, які види пароутворення існують, чим вони відрізняються і що собою представляє насичена і ненасичена пара. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Спочатку пригадаємо основні властивості речовини в рідкому стані. Перше. Зберігає об'єм, але не зберігає форму. Друге. Практично нестисливі. Третє. Мають властивість текучості. Четверте. У відкритій посудині верхня вільна частина рідини займає горизонтальне положення. І п'яте. Молекулам рідини притаманний ближній порядок розміщення. З проявом деяких властивостей ми зустрічаємося доволі часто, а з деякими рідко. Сьогодні на уроці ми доповнимо цей перелік. Перейдемо безпосередньо до розгляду особливостей процесу пароутворення та конденсації. З'ясувавши характерні особливості даних процесів, ми зможемо дати відповіді на такі питання. Чому, виходячи з води спекотнього літнього дня, ми відчуваємо прохолоду? Чому наш чотирилапий товариш висуває язика спекотнього літнього дня? Та за яких умов вода буде кипіти при кімнатній температурі? Ознайомимося з процесом пароутворення. Ну тут все зрозуміло. Це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Пароутворення може відбуватися двома способами – випаровуванням та кипінням. Розглянемо особливості процесу випаровування. Випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Щоб зрозуміти механізм процесу випаровування, необхідно пригадати основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Пригадаймо. Перше. Всі речовини складаються з молекул або атомів. Друге. Частинки, з яких складається речовина, перебувають в безперервному хаотичному русі. І третє. Частинки взаємодіють між собою. Також слід врахувати, що швидкість руху частинок залежить від температури. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких складається речовина.
З'ясуємо механізм перебігу процесу випаровування. Кожна рідина, яка знаходиться у відкритій посудині, має вільну поверхню, яка може контактувати з газоподібним станом. Слід також врахувати, що рідина складається з великої кількості частинок, які мають різні значення енергії. Припустимо, що біля вільної поверхні рідини знаходиться якась певна кількість частинок з великими енергіями. Цих енергій достатньо частинкам, щоб вони вирвалися з рідини і перейшли в газоподібний стан. Перехід цих частинок у газоподібний стан і є процесом випаровування. В кожний момент часу речовину залишають самі енергетичні частинки, тому процес випаровування потребує підведення енергії до рідини іззовні. З процесом випаровування ми доволі часто стикаємося в повсякденному житті. Наприклад, розливши воду, ми бачимо, що утворена калюжа через деякий час зникає, а промокший одяг з часом стає сухим. З'ясуємо характерні особливості процесу випаровування. Перше. Випаровування відбувається за будь-якої температури. Що і при нулю також? Так. І навіть при від'ємних значеннях температур. Речовини не обмежуються лише водою. Друге. Процес випаровування супроводжується поглинанням енергії. Вся підведена енергія витрачається на збільшення енергії частинок. І третє. Якщо рідина не отримує енергії зовні, вона охолоджується. Дізнаємося, від чого залежить швидкість випаровування. Перше. Від температури. Чим вища температура рідини, тим швидше рухаються частинки. Тим більша кількість частинок має достатніх енергій, щоб покинути рідину. Друге. Від площі вільної поверхні рідини. За однакової температури з більшої площі вільної поверхні може вирватися значно більша кількість частинок, ніж з меншої площі вільної поверхні тієї ж рідини. Третє. Від роду рідини. Тут необхідно врахувати, що у різних речовин зв'язок між частинками різний, в одних сильніший, в інших слабший. Речовини з слабким зв'язком частинок випаровуються швидше. Четверте. Від руху повітря над вільною поверхнею рідини. Частинки рідини, які вириваються з неї, витрачають свою енергію і зависають над її поверхнею, тим самим перешкоджаючи вириванню інших частинок. Створивши рух повітря над поверхнею рідини, ми захоплюємо частинки і звільнюємо місце новим частинкам, які вириваються. Доволі часто ці залежності ми з вами використовуємо в повсякденному житті, зокрема при сушінні овочів та фруктів, сушінні одягу та сушінні лакофарбових поверхонь. В цих прикладах можна прослідкувати використання залежності швидкості випаровування від температури та площі вільної поверхні. Переходимо до процесу кипіння. Кипіння – це процес пароутворення, який відбувається в усьому об'ємі рідини і супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пари.
З'ясуємо, звідки з'являються бульбашки в рідині під час кипіння. У воді є завжди певна кількість розчиненого повітря, що представляє собою мізерно малі бульбашки, непомітні для ока людини. При нагріванні рідини в порожнину бульбашки відбувається інтенсивне випаровування. При цьому бульбашка розширюється і збільшується в розмірах, стаючи помітною для нашого ока. Їх можна помітити на дні і стінках посудини. Так як бульбашка контактує з стінками посудини, то їхнє розширення супроводжується характерним шумом посудини, який виникає за рахунок тертя бульбашки об стінки посудини. Процес розширення триває до моменту, коли виштовхувальна сила, яка діє з боку рідини на бульбашку, перевищить силу тиску з боку рідини. Після цього бульбашка відривається від стінок посудини, спливає, контактує з холодним повітрям, різко охолоджується, лопається і вивільнює пару, яка була зосереджена в ній. Процес кипіння відбувається при строго певній температурі, яка називається температурою кипіння. Температури кипіння для різних речовин визначені та представлені в таблицях. Дані значення температури отримуються за нормального атмосферного тиску, який становить 760 мм ртутного стовпа. Значення нормального атмосферного тиску ми неодноразово використовували при описі процесів, пов'язаних з описом стану газу. З'ясуємо деякі моменти стосовно температури кипіння. Перше. Під час кипіння температура рідини не змінюється. Вся підведена енергія витрачається на зміну відстані між частинками рідини. Друге. Збільшення зовнішнього тиску веде до збільшення температури кипіння. Така залежність температури кипіння від зовнішнього тиску використовується, наприклад, в каструлях-скороварках або ж автоклавах. Третє. Зі зменшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини зменшується. І тут можна дати відповідь на питання, яке ми поставили на початку уроку. За яких умов вода буде кипіти при кімнатній температурі? Для того, щоб вода кипіла при кімнатній температурі, необхідно зменшити зовнішній тиск до моменту виникнення в рідині бульбашок пару, які будуть спливати, лопатися і тим самим буде відбуватися кипіння. При цьому слід врахувати, що температура такої рідини буде мати температуру кімнатну, але це є процес кипіння, але кипіння при інших умовах, при зниженому тиску. І четверте, температура кипіння рідини залежить від наявності в рідині розчиненого газу. І на цьому етапі ми повернемося до основних властивостей рідкого стану і додамо шосту властивість – має певну температуру кипіння. Тому слід пам'ятати, що між процесом випаровування та процесом кипіння є суттєві відмінності. Зокрема, те, що випаровування відбувається при будь-якій температурі, а процес кипіння відбувається при строго визначеній температурі. Коли речовина охолоджується і переходить з газоподібного стану в рідкий, то говорять, що відбувається процес конденсації. Під час процесу конденсації речовина, що зазнає конденсації, виділяє енергію. До процесу конденсації належить утворення туману, хмари, краплі роси на траві, дощ тощо. З'ясуємо деякі моменти, які стосуються насиченої та ненасиченої пари. Насичена пара – це пара, яка перебуває в стані динамічної рівноваги зі своєю рідиною. З'ясуємо, що ж таке динамічна рівновага. Це такий стан пари і рідини, коли частинка, яка виривається з рідини, забиває в рідину частинку з пари. Тобто над рідиною дуже велика концентрація пари. Стан насиченої пари можна спостерігати в щільно закритих посудинах з рідиною. Ненасичена пара – це коли процес випаровування інтенсивніший за конденсацію. В такому стані частинки рідини мають простір, куди вони можуть вільно вириватись. Тиск насиченої пари залежить від абсолютної температури та роду рідини. В таблиці ми можемо побачити значення тисків насиченої пари різних речовин за температури 20 градусів за Цельсієм. При цьому слід врахувати, що тиск насиченої пари не залежить від її об'єму. При зменшенні об'єму більша кількість частинок перейде із газоподібного стану в рідкий, а при збільшенні об'єму більша кількість частинок перейде з рідкого стану у газоподібний. При цьому значення тиску буде залишатися сталим при незмінній температурі. Закріпимо та систематизуємо наші знання, давши відповіді на питання, які стосуються теми уроку, зокрема на ті питання, які ми ставили на початку уроку. Перше. Чому, виходячи з водойми спекотного літнього дня, ми відчуваємо прохолоду? Так як на тілі людини залишається велика кількість вологи, вона починає інтенсивно випаровуватися і забирає від тіла людини тепло. Такий відтік енергії рецептори організму розцінюють як зниження температури, про що і сигналізують нашому організму. Доки вся волога з поверхні тіла не випарується, ми будемо відчувати прохолоду. Наступне питання, яке ми ставили, чому наш чотирилапий товариш висовує язика спекотнього літнього дня? У собак відсутні потові залози, тому для нормалізації температури організму пес висовує язика і інтенсивно дихає. При цьому з поверхні язика та ротової порожнини відбувається інтенсивне випаровування, в процесі якого від тіла собаки забирається частина теплової енергії. Наступне питання гастрономічне. В одну з двох однакових тарілок налили пісний борщ, а у другу таку ж саму кількість жирного, який з них швидше охолоджується. Швидше охолоджується пісний борщ, тому що шар жиру перешкоджає вириванню з рідини самих енергетичних частинок, які в свою чергу визначають температуру рідини. Чим більша кількість таких частинок в рідині, тим вищу температуру рідини ми будемо фіксувати. Також слід врахувати, що жир сам по собі практично не випаровується. Наступне питання. Під час видиху на морозі утворюються білі клуби, які називають парою. Чи правильно це? При видиху ми бачимо результат конденсації водяної пари, а не саму пару.
Так як при видиху тепла зволожена пара швидко контактує з холодним повітрям і відбувається процес конденсації. Слід врахувати, що водяна пара постійно присутня в повітрі, це є одним із факторів існування життя на нашій планеті. Тому даний вислід має деякі неточності. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.